Рідні гори, сиві кручі, карпатський наш краю, ти веселий і співучий, хтось цього не знає. Коли їдеш ти у гори, серце веселіє, оповиті в сірі хмари, предків дух вони леліють. Днино моя золотая, потішай нас сонцем, бо я їду до Мшанця взяти в душу спокій. Все зелене, зелененьке, природа чудесна, і хатинки чепурненькі, ніби ти воскресла. Це пером не описати і не розказати, треба їхати до Мшанця, серцю волю дати. Недаремно у нас турбази розкішні будують. Ця природа дана Богом, так й не намалюєш. Цей осінній день чудовий в серці я залишу, бо карпатський край свій рідний пером не опишу. Дякую за увагу. Добре? <laughs> Ну, таке народилося таке.